33 роки дружнього листування вмістила в собі збірка, представлена в Чернігівському історичному музеї імені Тарновського. У зібранні музею зберігаються епістолярії науковця-юриста, педагога Петра Рєдкіна та благодійника і громадського діяча Василя Тарновського-старшого. Тож, провівши фундаментальну роботу над вивченням листування, працівники музею разом із київськими колегами видали своєрідний посібник з історії тих часів.
Ця переписка, вона фрагментарно була раніше відома, але повністю ми видали разом з нашими колегами з Києва фонд нашого музею, але значну роль у підготовці цього видання зіграли доценти університету імені Гринченка, Київського університету, це Євген Ковальов і Марина Буцар.
Вийти у світ книжка мала значно раніше. Утім, події повномасштабного вторгнення максимально відтермінували цей захід. Та своєї актуальності від цього збірка не втратила.
Це листування цікаво тим, а видано 49 листів, що певний етап і становлення Ніжинської гімназії вищих наук був пов'язаний якраз з цими двома людьми і цілою плеядою тих, кого ми добре, добре знаємо, особливо, безумовно, це Микола Васильович Гоголь.
Листи Петра Рєдкіна до Василя Тарновського-старшого – своєрідний посібник і є цікавим джерелом у вивченні актуальних питань політичного, соціально-економічного, наукового та літературного життя тих часів.
Це дуже цікава взагалі історія, яка розкриває і українське суспільство, таке тоді ще зовсім молоде, яке в Петербурзі продовжувало свою справу, і розкриває взагалі події в різних кінцях Російської імперії і за кордоном, де перебували ті чи інші випускники Ніжинської гімназії.